Вітаю! Сьогодні ми розглядаємо задачі на застосування властивостей логарифмів. Перша задача полягає в тому, що ми бачимо, що у нас основи логарифмів однакові. Ми маємо право записати один раз логарифм з основою три, а наші задані числа поділити. Тоді виходить, що логарифм з основою три числа дев'ять. Питаємо себе, три в якому степені дає дев'ять? Звичайно, це два, тому відповідь два. Наступне. Наступне ми бачимо, що у нас вісім і шістнадцять пов'язані з числом два. Питаємо себе, вісім – це два в якому степені? В третьому. Тому записуємо два в третьому. шістнадцять – це ще один разочок, тому два в четвертому. За властивістю наша четвірка, наша степінь може перейти перед логарифмом у чисельник, а степінь нашої основи може перейти перед логарифмом у знаменник. І тоді у нас виходить дріб чотири третіх логарифм з основою два числа два. Як ми знаємо, це дорівнює одинички. Тому відповідь остаточна чотири третіх. Переходимо далі і бачимо, нам треба обчислити логарифм з основою шістнадцять числа дев'ять, якщо відомо, що логарифм з основою чотири числа три дорівнює а. Розбираючись, ми розуміємо, що шістнадцять – це чотири в другому, а дев'ять – це три в другому. Знов-таки, застосовуючи цю ж властивість, ми маємо, що перед логарифмом з'являється дріб дві других, логарифм з основою чотири числа три. Звичайно, два поділити на два – це одиниця. Тому логарифм з основою чотири дорівнює три, за умовою це А. Відповідь А. І останнє на сьогодні, що ми розглянемо стосовно логарифмів, ось такий обчислити треба вираз. Знов бачимо, що у нас фігурує в задачі число шість. тридцять шість – це шість в другому, але тут ще є логарифм з основою шість числа п'ять. За властивістю, але тепер навпаки, цю двієчку ми можемо перенести у степінь п'ятірки, і виходить, що шість в степені логарифм з основою шість числа п'ять у квадраті. Ми знаємо, уявно, віртуально ці шість і логарифм знищуються, залишається тільки п'ять в квадраті, а це є число двадцять п'ять. Ось такі дуже прості елементарні наші приклади ми можемо розв'язати за лічені хвилини. Тому бажаю вам успіхів, підписуйтесь на мій канал, з нами буде веселіше і цікавіше. Успіхів!